Втікачі-екстремали вже не вперше попадають до рук правоохоронців. У Карпатах знову затримали двох чоловіків. Цього разу це молоді хлопці з Харківщини. От тільки для своєї втечі вони зовсім не підготувалися. Не взяли ані їжі, ані води, ані теплого одягу. І у результаті мало не замерзли на смерть. То, напевно, рятувальникам, які прийшли з прикордонниками, таки зраділи. Щоправда, протоколи про адміністративне порушення на додачу до загального переохолодження організму вони таки отримали. Більше новин з кримінального світу далі в нашому дайджесті.
Стрілка, що днями влаштував екшен на зупинці у Черкасах, затримали. Двоє постраждалих від його рук, чоловік та жінка, у лікарні. Як з'ясували слідчі, між зловмисником та перехожим на вулиці зав'язалася словесна перепалка. Після чого той дістав зброю, вистрілив у опонента, а його супутницю вдарив руків'ям пістолета. Затримали кривдника по гарячих слідах, неподалік від місця злочину.
Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Досудове розслідування триває.
Канал збуту метадону по всій Україні ліквідували поліціянти на Волині. Організував незаконний бізнес 21-річний житель Черкащини з двома спільниками.
Задля уникнення викриття фігуранти створили кількарівневу систему конспірації. Наркотики ховали в одязі, згортки з метадоном фактично пришивали до тканини одягу і відправляли клієнтам.
Ділків затримали на гарячому, коли вони готували чергову відправку психотропів клієнтам. У них вилучили 40 згортків з метадоном. Але справжній улов на правоохоронців чекав у помешканні, яке орендували наркоторговці. Там було наркотиків на майже мільйон гривень за цінами чорного ринку.
Злочинна група вже встигла заробити на цій справі близько півмільйона гривень до моменту викриття.
Трьох ділків затримали, їм загрожує до 10 років ув'язнення. Продавали зброю криміналітету. На Чернігівщині правоохоронці викрили трьох місцевих, які незаконно збували боєприпаси та вибухівку. Затримали ділків на гарячому. Під час обшуків у горе бізнесменів вилучили цілий арсенал.
Тротилова шашка 200 грамів.
Та окрім незаконного продажу зброї, за зловмисниками був ще один грішок. Слідчі встановили, що вони розікрали майно недіючого аеропорту та здали конструкції на металобрухт. За вчинені злочини членам угруповання тепер загрожує до 8 років позбавлення волі. На Волині двоє працівників залізниці переправляли ухилянтів до Польщі в охолоджувальній шахті локомотива.
Вартість такої екстремальної поїздки становила 8 тисяч доларів США.
Викрили зловмисників у залічному пункті пропуску Ягодин. Там же і затримали. Нині чоловіки перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі.
На Миколаївщині викрили шахраїв, які вимагали від підприємців гроші від імені керівника обласної військової адміністрації. Вони розсилали електронні листи з банківськими рахунками та закликали місцевий бізнес донатити на ЗСУ.
Були викриті мешканці області та столиці, які за грошову винагороду сприяли шахраям, в тому числі з Російської Федерації, здійснювати вказані протиправні дії.
Восени в пошуках легкого заробітку я <clears throat> по проханню знайомого, який вийшов зі мною на зв'язок в Телеграмі, активував 8 сім карток, з яких в подальшому, як я не знав, вчинялися шахрайські дії.
Під час обшуків у фігурантів схеми вилучено банківські картки, телефони, комп'ютери, чорнові записи та інші докази шахрайства. Розслідування триває. Заробити на армії спробував і заступник командира однієї з військових частин. Як встановили в поліції Дніпропетровщини, він привласнив 24 прилади нічного бачення вартістю у майже 4 мільйони гривень. В документах військовий вказував, що обладнання було втрачено в боях. Насправді ж прилади він наказував ховати у смітті на складі. Під час обшуків правоохоронці знайшли докази протиправної діяльності посадовця. Наразі він під вартою. Затриманому загрожує до 15 років в'язниці.